Так, значить, увага!
А, ну да, чорна.
Дощ іде, але ми мужньо йдемо по території ботанічного саду і намагаємося визначити, з якої рослини створено цей гай. Так, хто скаже, що це таке?
Сосна чорна, пінус нігра.
Абсолютно правильно! <laughs> Молодці! Ми намагаємося визначити оцю рослину. Так, хто скаже, що це таке? Варіанти.
Ну це не модрина. Бо.
А на модрину похоже?
Ні.
А чому не похоже на модрину?
Тому що розташування
Подивіться, голочки в пучки зібрані чи ні?
Пучки.
По скільки пучки в пучку голочок?
Багато.
Багато, так. У кого в пучку багато голок? Ну, один варіант модрина, так. Ну, ви кажете, що це не модрина. У кого ще? А? Ні, ні.
Псевдомодрина.
Ну, псевдомодрина є такий вид, але ми його не будемо вивчати, бо він дуже рідкісний. Ну і ця рослина для нашої місцевості не характерна. У кого ще, як у модрини, багато хвоїнок пучку?
Ні, не туя.
Так. Не дивитесь презентацію. Це тільки у справжніх кедрів, представників роду цедрус. Значить, от перед нами справжній кедр. Зараз ми вивчаємо голонасінні рослини, але дослідити будову плоду яблуко на прикладі груші не завадить.
Криптомерія, оце так?
Так.
Оце кунінгамія.
Так.
Так? Ну, тис ягідний, понятно.
Так.
Це в нас цей горизонтальний ялівець.
Так.
Так? Це в нас щось там.
Визначаємо цю рослину. Що це таке перед нами?
Метасеквоя.
А яка? Розсічена шишкова. Метасеквоя гліптостробоїдес. А тепер ми визначаємо оцю рослину, яка перед нами.
Кунінгамія.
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 Ланцетолиста, да, правильно. Визначаємо цю рослину, що це таке?
Туя західна.
Туя західна, а латинська жить? Туя окциденталіс. Правильно кажете, що це за рослина? Кажіть мені, що це таке? Мікробіота. Бачите, стелиться по землі, це мікробіота.